Привіт! Мене звати Вадим Войтик, і ви дивитесь свіжий випуск мого відеоблогу «Погляд збоку». Не забудьте підписатися і поставити дзвіночок, аби бачити, коли на моєму каналі з'являються нові відео. Також нагадую за підписку на канал Франківські Теревені. Відчуття перемоги, немов запах весни, висить у повітрі. За перемогу говорить президент, за перемогу піднімаються тости, у перемозі України переконані західні політики. Над нашими головами летять ракети, по країні йдуть віялові відключення світла, щодня гинуть наші воїни та мирні українці, але всі, геть всі впевнені в перемозі. Ніхто в світі не знає, як конкретно, яка конкретно дата, в якому конкретно місяці і нашого календаря майбутнього буде позначена як День перемоги. Але вже сьогодні ясно, після нашої перемоги світ буде іншим. І, само собою, іншою буде Україна. Так давайте поговоримо про те, чому після перемоги наша країна буде іншою. Перше. Знищення п'ятої колони. На думку багатьох, одна з вагомих причин того, що Україна відстала від тієї ж Польщі та країн Балтії, та може причиною війни навіть, це численна п'ята колона. О Пе Зе Же, Московський патріархат – це принаймні видима частина. А от тисячі консерв у спецслужбах та армії, органах влади, місцевого самоврядування – це, власне, вся ця армія Путіна в Україні, на яку, видно, і був розрахунок. На довісок зазомбоване російським телебаченням та поранене своїм совковим минулим населення. Так от, все це в довоєнному минулому. Принаймні, ну, в промислових масштабах, так скажемо. Одні поїхали, інших розкрили, когось притиснули. Дивно, що до тієї ж У Пе Це Ем Пе дійшли руки лише через десять місяців. Ну а хтось, буває таке, переглянув свої погляди. Вата, може, і не щезла, але її відсоток точно зменшився. Визволителі на... виступили кращими агітаторами, е, ніж українська влада за всі ці роки. Вже п'ять років тому нам було важко уявити в парламенті комуністів. Ну, пригадуєте, це ж була колись така сила, і вона лишилася, наприклад, наших сусідів. А зараз бодай одного притомного політика, який би відкрив писок на тему дружби з Росією. Будемо далекі від ілюзій, що після війни вся наша еліта злиється в проєвропейському, реформаторському, ще антикорупційному екстазі. Однак з українською традицією весь час позирати на схід покінчено надовго.
Друге. Реальна деолігархізація. <laughs> Ще одна наша вічна біда – олігархи. Теж декласовані. До честі Зеленського слід нагадати, що процес цей він почав ще до війни. Може, аби обнулити свої зобов'язання перед Коломойським, з ненависті до Порошенка чи ще з якихось причин, але почав. Війна ж інтенсифікувала цей процес і де-факто перетворила олігархів на крупних бізнесменів. Лише вдумайтесь, у певні роки Ахметов обіймав чи не перше місце в Європі за статками. Зараз активи найбагатшого українця оцінюють десь в три мільярди. Це багато. Але без власних медіа і армії депутатів це все ж не так критично. Ці люди, які простодушно розказують історії про виграні в карти е, перші гроші, ставилися до країни та й до нас як до грального столу. Наше щастя, що між багатіями була хоч якась конкуренція, бо та ж Молдова свого часу опинилась фактично у власності однієї особи. Владі доведеться наважитись ще на один крок – націоналізацію окремих активів. І шлях до цього – антимонопольне законодавство. Облгази, обленерго, родовища, мережі – все це потребує розумного перерозподілу. Причому так, аби новими власниками раптово не стали, наприклад, слуги народу. Третє. Армія – ще одна політична сила. З початком АТО добровольці стали важливим чинником української політики, але, на жаль, переважно декоративним. Кожна політична сила вважала за потрібне увести в свій вітринний склад принаймні кількох військових, чим переважно їх ролі обмежувалась. На місцевому рівні громадські об'єднання атовців переймалися вибиванням декларованих, але не забезпечених державою благ, протиставляючись, так би мовити, традиційним поєднаним інтересам місцевим елітам. Ну, якщо їх так можна, звичайно, назвати. Останніми роками соціологічні опитування свідчили про зміщення довіри громадян від церкви та громадських організацій до волонтерів і Збройних сил. І наразі саме Зе Се У є найбільш шанованим інститутом держави. Рейтинги Зеленського, які присутні в інформаційному полі щодня, і Залужного, якого майже не видно, фактично однакові. Тож не дивним видається очікування конвертації цієї громадянської підтримки в конкретні форми. Зараз важко сказати, як саме це виглядатиме. Як мінімум можна очікувати, ну, наприклад, появу окремих політичних сил, представлених суто військовими. Як максимум, унормування значення Зе Се У через набуття особливого конституційного статусу. Світу відомі такі приклади, коли саме Збройні сили, а не президент чи суд є гарантами Конституції. Ну, до речі, в тій самій Туреччині військові є гарантами світськості турецької держави, принаймні з часів Ататюрка. У всякому випадку, роль військових після перемоги вже точно не буде декоративною.
Четверте. Україна – суб'єкт. Десятиліттями про Україну знали мало або не знали взагалі. Так же сталося, що людей цікавить або щось велике, або щось близьке, або щось трагічне. Тож в кращому випадку про нас знали як про батьківщину футболіста та країну найбільшої ядерної катастрофи. У дві тисячі двадцять другому році, за інформацією Google, Україна стала словом року в новинному пошуку. Ми обігнали новини про королеву Єлизавету, Вілла Сміта і Джонні Деппа. Вкрай прикро, що у цієї популярності така ціна. З іншого боку, аби вибороти своє друге місце, королева померла. А ми дуже навіть живі. Але фактом є не лише, ну, всепланетна слава, а той факт, що з Україною нарешті почали рахуватися. Наш президент має прямі номери лідерів найвпливовіших держав, і в чергу з візитом до Києва просто вишиковуються топові політики. НАТО доведеться просити Україну про швидкий вступ, і це не жарти, адже саме на нашій території буде найбільша частина натівської зброї. Ну і, очевидно, найбільш боєздатна армія НАТО. Це буде армія України. Слово «Україна» точно буде важити чимало. І воно вже важить. Ми, як то кажуть, про таке мріяти не могли. Можна впевнено сказати, що після перемоги Зеленський буде бажаним і найпочеснішим гостем в будь-якій цивілізованій країні. Ну, як Гагарін, увішаний орденами і вінками. Власне, в цьому небезпека. Адже доконаним фактом є тисячолітня історія, ну, отруєних славою героїв. А все підказує, що і Зеленський, особливо його подоляки, Єрмаки, Арестовичі, неодмінно забажають використати цю перемогу. Втім, саме про це говорити зараз, ну, я не хочу. Натомість зауважу про два інших негативних факти. П'яте. Нас стане менше. Зараз важко сказати, скільки українців виїхали за кордон. Цифри називають різні, але це точно мільйони. Опитування показали, що більшість готова повернутися, але зрозуміло, що з кожним місяцем війни цей відсоток буде меншим. Ще до війни в ООН заявляли, що населення України скорочується одним з найшвидших темпів в світі. До дві тисячі п'ятдесятого року кількість українців оцінювали в тридцять п'ять мільйонів. Науковці Центральної академії наук, Національної академії наук, перепрошую, прогнозували, що до кінця двадцять першого століття населення України скоротиться до двадцяти двох мільйонів. Це до війни.
Очевидно, що війна, ну, виправила ці прогнози. І тільки на гірше. Оскільки громадян житиме після перемоги? тридцять, двадцять п'ять, двадцять мільйонів. Також очевидно, що ця війна змінила демографічну ситуацію. Колись більш населення, більш населений Південний Схід знелюднюється. Враховуючи, що й до війни саме ці регіони мали найнижчу народжувальність та найвищу смертність, можна впевнено говорити про зменшення, зміщення, точніше, рівня населення, населеності на захід країни. Саме тут, на заході, відкриваються і пріоритетно відкриватимуться підприємства. Зрозуміло, що майбутня відбудова України, а тим паче прихід інвесторів у східних регіонах, можлива за умовах стійкого миру, а повернення людських ресурсів потребуватиме неабияких зусиль держави. Але якщо Україна матиме амбіцію до швидкої відбудови, ми маємо бути готові до активної імміграційної політики щодо громадян інших країн – Індії, Південно-Східної Азії та навіть Африки. А це сильно змінить навіть візуальний профіль нації як такої. Шосте. Війна все спише. Корупція ніде не поділася. Навіть в успішних західних демократіях. Тому, тож після, та чого після, і навіть зараз, під час війни, корупція залишається чинним фактором в Україні. Ба більше, війна дозволяє її повернути навіть на колись втрачені позиції. Через війну забрали чимало обмежень на тендерні закупівлі, через війну позакривали публічні реєстри, через війну скоротилися перевірки, через війну увага громадянського суспільства і преси прикута до фронту. Контрабанда стає волонтеркою. Капітальний ремонт дороги експлуатаційним утриманням. Крадіжка з бюджету матеріальною допомогою. Народний депутат пропихає для своєї родини оренду лісу на сорок дев'ять років. Міський голова також на сорок дев'ять років. Міські гектари саудівським шейхам. Чому не завершена судова реформа? Бо війна. Чому за відшкодування П Д В треба платити? Війна. Чому е, недобудований міст на Пасічну? Війна. Ми на роки приречені слухати посилання на війну у великому і малому. І це ще один негативний факт того, чому після перемоги ми будемо іншими. Сьоме. Велике будівництво. Повернуся до позитиву. Ви пригадуєте, як вільно стає дихати, коли ви винесли з хати старий диван чи шафу? Путінські удари знищили чи пошкодили величезну кількість житла, об'єктів інфраструктури. В значній мірі це радянська спадщина.
Україна отримала можливість відбудувати житлові квартали, теплоцентралі, електростанції, школи, лікарні, садочки за сучасними енергоефективними проектами. Це ж стосується промислових об'єктів. Вже ясно, що на це підуть сотні мільярдів доларів допомоги та репарацій. Ці роботи потребуватимуть десятки тисяч робочих рук. З ними просто фізично не справляться наближені до центрів ухвалення рішень фірми. Тим паче є всі сподівання, що громадське суспільство і донори банально не допустять масових зловживань. Нас чекатимуть десятиліття відродження. Але це будуть, можливо, найкращі роки нашої історії. Принаймні, я дуже хочу в це вірити. Ну що ж, на сьогодні все. Підписуйтесь, ставте лайки. І до нових зустрічей. З вами був я, Вадим Войтик. Щасти!